Колеги, бажаю міцного здоров'я. Сьогодні є необхідність скликати позапланове засідання виконавчого комітету, і насправді воно пов'язано з тим, що у нас вже є наявний пакет документів, який є надважливим в підтримці людей, які постраждали від крайніх обстрілів, шахетних обстрілів нашої полтавської громади. Ми дякуємо рятувальникам, дякуємо медикам, ми дякуємо всім волонтерам, гуманітарним місіям, дякуємо нашим комунальним службам, соціальним працівникам, всім і кожному, хто зараз працює на різних локаціях ліквідації наслідків. Тому сьогоднішнє засідання, воно є про підтримку мешканців, які, на жаль, втратили житло повністю. Або ж ті, хто перебувають в лікарні як поранені після цих обстрілів, дякую, що оперативно зібралися. Ми будемо розпочинати наше засідання. Але перш ніж розпочати, ми традиційно хвилиною мовчання вшановуємо наших героїв, усіх цивільних, усіх військових, хто віддав своє життя за волю, свободу і незалежність України. Зміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. панує ми, браття. У Країні. Героям слава. Колеги розпочинаємо засідання і прошу розпочати його з реєстрації. Зареєстровано 11 членів виконкому. Виконком є повноважним. На розгляд виконкому пропонується проєкт порядку денного з одним рішенням. Чи є у кого ж пропозиції, зауваження, доповнення? Станом на зараз таких не виявлено, тож голосуємо за затвердження проєкту порядку денного. За 11, проти 0, трималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання на розгляд членів виконкому. Пропонується проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги відповідно в підтримку тих, кого я озвучила перед початком нашого виконкому. Пан Андрій Каркач. Доповідачем, відповідно, після цього прошу кожного по галузям коротку інформацію про роботу з наслідками шахетних обстрілів. І дякую. Колеги, ще буквально по кілька слів. Ольга Володимирівна, доброго дня. Внаслідок вручання ворожих дронів на території одного зі старостинських кругів було пошкоджено два гуртожитка. Департаментом соціального захисту населення Полтавської міської ради 21.09 було залучено 11 спеціалістів Шевченківського управління та 6 соціальних працівників з Територіального центру надання соціальних послуг. Складено 31 акт, в яких зафіксовано 62 пошкоджених вікна, 11 пошкоджених дверей, 6 міжкімнатних дверей, в п'яти приміщеннях зафіксовано пошкодження стелі. Одне житлове приміщення на верхньому поверсі повністю зруйновано та непридатне для проживання. 2309 було залучення 5 спеціалістів Шевченківського управління для складання актів. Складено 4 акти, в яких зафіксовано 10 пошкоджених вікон, два пошкоджених хідних дверей, три міжкімнатних дверей. Одне житлове приміщення на верхньому поверсі повністю зруйновано та непридатне для проживання. Також під час здійснення обстежень. Спеціалістами Шевченківського управління було ініційований виклик швидкої медичної допомоги, тому що одному з мешканців стало недобре. На сайті Департаменту соціального захисту населення Полтавської міської ради та безпосередньо біля місць проживання були розміщені інформаційні матеріали з приводу складених актів обстеження пошкодженого майна. Дякую. Прошу, Володимир Миколаївич. Добрий день до лісіда до ліквідації наслідків межах повноважень виконавчого комітету Полтавської міської ради було залучено до 60 осіб виконавців Полтавської міської ради, 10 одиниць техніки. Також були присутні і участвували в ліквідації секретар міської ради, керівник ліквідації наслідків, керівники структурних підрозділів виконавчого комітету, фахівці міського господарства в кількості 17 осіб. Також соціальні служби. Благодійної організації на даний час, повторюсь, наслідки в межах повноважень Полтавської міської ради виконані. Дякую. Леся Наторів, вас. Це напевно у вас більше це буде дуже коротка інформація. Так, дійсно на радість скажу, що дійсно коротка інформація. Як уже доповідала колега, були звернення до бригад екстреної медичної допомоги, а також в лікувальні заклади було чотири звернення. На сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я міста хворих в стаціонарі не перебуває жодного. Лікування відбувається амбулаторно і, скоріше за все, в обласній лікарні залишаються лікуватися двоє хворих. І хочу сказати, що на щастя, жодної постраждалої дитини, тому у мене коротка сьогодні інформація. Дякую. І найголовніше всі живі дійсно дві особи, відповідно і до звернень, які до нас надійшли до Полтавської міської ради, відповідно до заяв, які підтверджені департаментом охорони здоров'я. Відповідно, дві особи перебувають в закладах обласного віддання в на стаціонарному лікуванні. Дякую. Тетяна Олегівна, прошу по взаємодії з міжнародними організаціями. Бажаю здоров'я за вашим дорученням, організована та координована робота благодійних організацій волонтерів, які здійснювали свою роботу 21 вересня біля цього будинку, який постраждав. Безпосередньо гуманітарна місія Проліска надавала свої матеріали. Червоний хрест працював з ними. Працюємо далі по можливих варіантах підтримки цих родин, які постраждали. Також дякуємо за постійну підтримку полтавським пундикам, які годували всіх постраждалих, які там знаходилися і працювали над ліквідацією, працювали право на захист, надавали юридичну допомогу, кому потрібно було працювати. Вони були готові надавати допомогу по, втраченому, по втрачених документах, але мешканці за такими послугами не зверталися. Ніби нікого не забула. World Central Kitchen теж допомагали в харчуванні із постраждалими, які зверталися там безпосередньо на місці, на зв'язку. Вчора, зокрема, зустрічалися із мешканцями, відповідали на питання, які стояли тому. Все відпрацьовано відповідно до наданих доручень. Дякую. Віталій Юрійович, Ви відповідали у нас за фіксування відповідно нашої комісії. ТБНС і наші групи, які фіксували вже на місцях пошкодження. По кожному випадку проводилось засідання комісії техногенної екологічної безпеки та запобігання надзвичайним ситуаціям, зафіксовані обставини обставини враження, дані відповідні доручення службам щодо робот з ліквідації наслідків. Крім того, за надходженням від підприємств звернень щодо обстеження. І відповідне фіксування в реєстрі знищеного пошкодженого майна були проведені обстеження. Дякую. В подальшому надалі відповідно так, як ці об'єкти цивільні, обласного віддання ще в подальшому буде певний об'єм роботи вже не нашої не нашого рівня роботи. Тому зі своєї сторони, в подальшому колеги, прошу бути на зв'язку з нашими мешканцями. Чути, допомагати те, що треба, передавати інформацію там, де треба включення кожного заступника. Прошу, будь ласка, доповідати у форматі негайно, для того, щоб ми могли підтримати наших мешканців в повному об'ємі. Відповідно, ще раз скажу, для того, щоб це було зрозуміло: дві родини, які два помешкання, які стали непридатними для проживання під час. Влучань важливо отримують пакет допомоги одноразовий у форматі, так як ми завжди підтримуємо тих, хто втратили житло. 300 тисяч це не означає, що вони можуть, на жаль, відновити все, те, що в них було, бо люди втратили все. Вони зможуть базово знайти місце для оренди житла, поки вони розбираються зі своїми документами, проходять. Ті чи інші процедури по оформленню збитків і будуть подаватися, скоріш за все на ті чи інші програми. Але дуже важливо, щоб у них зараз була можливість зняти житло і придбати речі першої необхідності. І відповідно за підтвердженням нашого міністр... нашого департаменту охорони здоров'я, двом мешканцям нашої громади, надаємо. Матеріальну допомогу одноразову. Важливо, що нам повідомляють, що в лікарнях, не нашого віддання, обласного їм надається повна допомога в повному об'ємі, але будемо на зв'язку, адже ми знаємо, що, на жаль, лікування після таких обставин воно може бути довготривалим, потребувати проведення реабілітації, тому прошу всіх фахівців бути на зв'язку з рідними наших постраждалих і доповідати про всі їхні потреби. Колеги, Якщо є ще у когось запитання стосовно того, що зараз було озвучене, найголовніше те, що дякуємо Збройним силам за захист і ми бачимо, що кожна тривога це великий виклик. Ми бачимо кількість тривог, ми бачимо інтенсивність обстрілів нашої країни, тому маємо реагувати відповідно. Дякую, пане Андрій, дякую всім працівникам, які працюють щодня в незалежності від пори дня ночі. Реагують на виклики і працюють разом з ДСНС. зокрема. Колеги, ставлю на голосування питання порядку денного. Одноголосно за 11, проти 0, трималось 0, не голосувало 0, Усього 11, рішення прийнято. Питання відповідно і порядок денний. Всі вичерпані на сьогодні. Наступне засідання виконавчого комітету заплановане на 9 жовтня. Дякую всім за роботу. Головне, бережіть себе і слава Збройним силам України. До побачення.